тридцять років ми ходимо вулицями незалежної України, але називаємо їх іменами чужих, радянських, нав'язаних нам героїв. Нам байдуже, тому що ми не знаємо, що це імена катів українського народу. Культурна деокупація починається з декомунізації і залежить від кожного з нас.
Бачите ці багатоповерхівки? Так ось уявіть, Уборевич причетний до загибелі стількох людей, скільки живе у п'ятдесяти таких будинках. Натомість Сергій Єфремов усе життя боровся за Україну. Вітаю, я Денис Казанський, і сьогодні я розкажу вам, чому Уборевич любив масові розстріли та як Сергій Єфремов став хрещеним батьком У Н Р.
Ми перевіримо, як проходить декомунізація столиці, і разом з тим розповімо, чим перед нами завинили ватажки старого режиму та чиї імена насправді варті лишитися в історії України.
Та як називається ця вулиця зараз?
Ця вулиця називається Єфремова.
А ви знаєте, хто такий цей Сергій Єфремов?
Е, Єфремов, я так розумію, що це е, воєнний бывший, це е, полководець. Вулиця раніше була у нас е, Уборевича. Уборевич теж був полковник, кажется, воєнний.
Так. Та як називається ця вулиця зараз?
То Єфремова, по-моєму.
А ви знаєте, хто взагалі це от Єфремов?
Я не знаю.
А знаєте, хто такий Уборевич?
Тоже не знаю.
Ви підтримуєте перейменування?
Розумієте, діло все в тому, що, що Уборевич, що Єфремов, в принципі, одні й ті ж люди, які з- как бы, достойні на- названня вулиць.
Ієронім Уборевич, командарм першого рангу, сталінський каратель, який під час громадянської війни придушував повстання проти комуністів і розстріляв десятки тисяч селян.
Наприкінці дев'ятнадцятого століття молодий студент духовної семінарії Сергій Єфремов вперше прийшов у театр на українську п'єсу. Вистава називалася «Назар Стодоля», і хоча трупа була слабенькою, юнак був настільки вражений, що написав у щоденнику: «Не міг зрозуміти, де я, на небі чи на землі». Професійно займатися журналістикою Єфремов став, коли це ще не було мейнстрімом. Він опублікував першу статтю українською мовою в Російській імперії. Вийшла вона в газеті «Київські отклики». У своїй публікації Єфремов засуджував єврейські погроми у Києві. Також у своїх текстах він стає на захист Української літератури та політичних прав і свобод, за що його періодично заарештовують. Влітку тисяча дев'ятсот двадцятого року не захотіли жити без хліба селяни Тамбовської губернії, житниці Російської імперії. Хліб в них прийшли відібрати більшовики. Причому зробили це настільки нахабно, що людям просто не було чим годувати свої сім'ї. Це обурило селян, і вони підняли одне з найбільших повстань за всю історію громадянської війни. Селянський бунт очолив колишній керівник повітної міліції Олександр Антонов. Повстанці вправно били більшовиків і забирали у них награбований у селян хліб та віддавали його назад селянам. Таке комуністи терпіти не могли і на розправу з ворогами відправили командарма Михайла Тухачевського. Той, вже знаючи про жорстокість Уборевича, бере його собі в помічники. Болотісті ліси, в яких ховалися повстанці, Уборевич і компанія вирішили очистити за допомогою новітнього на той час методу, за допомогою смертоносного газа. Більшовики випустили у хащі більше півтисячі хімічних снарядів. У результаті карательної операції більшовиків проти селян Тамбовщини загинуло кілька десятків тисяч людей. Повалення царизму в Росії Сергій Єфремов зустрів з неабияким ентузіазмом. Українська революція тисяча дев'ятсот сімнадцятого — двадцять першого років підняла його на хвилю національно-визвольної боротьби. Після утворення Центральної Ради він стає заступником її голови Михайла Грушевського, а ще співавтором першого універсалу, який проголошував автономію України. В першому українському уряді політик Єфремов займається міжнаціональними справами. Саме йому належить ідея назви Української Народної Республіки, через це його нарекли хрещеним батьком У Н Р. Тепер здійснилася його мрія, він нарешті міг вільно творити рідною українською мовою. Падіння Києва та захоплення міста більшовиками Єфремов пережив дуже важко. Він на власні очі побачив всю мерзенність того, що творили комуністи. Увесь жах від пережитого він описав у своєму нарисі «Під обухом. Більшовики у Києві». В ході придушення Тамбовського повстання Ієронім Уборевич придбав хороший з точки зору радянського керівництва бойовий досвід, і вже в двадцять першому йому довірили розправу над білоруськими селянами. Білоруси також не бажали терпіти злочини комуністів і вийшли проти жорстокості і грабунку. Однак Уборевич і тут був нещадним до людей. Насправді ж, уся історія про його військовий геній лише радянський міф, що доводить випадок з військовими навчаннями, які відбулися під керівництвом Уборевича у тисяча дев'ятсот тридцять шостому році. Тоді важливо було продемонструвати усьому світу, що радянська Червона армія Потужна і непереможна. Однак Уборевич примудрився провалити маневри і осоромився на весь совок. У тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році радянські газети шокували читачів, написавши про учасників військового заколоту, так званої справи Тухачевського. Уборевича, Тухачевського і інших червоних командирів традиційно оголосили шпигунами і ворогами народу. Вони ж, звісно, казали, що це наклеп, але коли вправний енкаведист застосовує тортури, свою вину визнає будь-хто. Увечері влітку тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року Сергій Єфремов, як завжди, працював у своїй оселі, коли в двері до нього постукали. Пізні гості у чорних плащах не здивували господаря, адже він давно передчував арешт. Енкаведисти заявили, що він обвинувачується у створенні спілки визволення України. Однак насправді такої спілки просто не існувало, а справу сфабрикували. За фейкову організацію Єфремова та ще сорок п'ять українських інтелігентів судили в Харківському оперному театрі. Як лідеру спілки письменнику дали десять років тюрми з суворою ізоляцією. Сергій Єфремов не мислив себе поза Україною і мріяв, щоб вона була вільною і багатою. І як би Єронім Уборевич не вислужувався перед тираном Сталіним, правда завжди перемагає, і зрештою ця вулиця позбулася комуністичного минулого і стала називатися ім'ям того, хто здобував для нас незалежність України. Декомунізація – це як щеплення від совку. Сьогодні ми перевірили ще одну велику вулицю Києва. Про карателя Уборевича тут нагадують лише поодинокі таблички. А от пам'ять про Сергія Єфремова поступово відроджується. І ми маємо зробити все, щоб це відродження тривало. З вами був Денис Казанський. Побачимося!